Всім привіт, виїхав на рибалку. Вже зловив другого карасика такого. На прудик мені добрий буде. Хто хоче, можу. Хто хоче, коментарі пишіть, можу зняти відеоролик про свій прудик. Вже отакий вон другий карась. Зараз покажу вам першого. Стій, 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 стій. О, перший, то другий, то перший. Такий о, нормальний. Нема кому, в принципі. О. Черв'яки і на манку. Зараз рибачу на черв'яки, буду на манку. Буде кльов або зловлю, покажу. Ще щось зловлю, покажу. Знімаю. Коротше, зірва... зловив карася такого, зірвався прямо тако по дереву. Зловив. Дай Боже. Так, ой, блядь. Зачепилося, зараз покажу. Стоп. Третій вже карась. Третій карась. О, такий о карась. Красавчик такий. Сір. Давай. Во, нам майже на мою ладонь. Я ловив тут во і такі во карасі. Такі во карасі, такі во. Нормально, коротше, тут карасі. Ну, черв'як, карась трохи сум. Зараз буде знову. Зловлю щось, покажу. Такого. Секундочок десять, може, не знаю, такий карасик з пальчик. Ну, мені в пруді, кажу, саме то мені маленькі. Бо великі того я не хочу, бо, знаєш, вони вельми якісь прожорливі. Він т- дасиш, кинеш корму, і вони швидко все з'їдають. І на і мелкий караська нічого не стається. У мене навіть є в прудіку отакі о карасі. Такі о карасики малесенькі. Ще знову щось зловлю, покажу. Щось або бере ножку. Трошки щось бере. Давай, йди. Перестало. Може, зараз щось буде брати. Задній. Що тут? Гай, пущи черв'яка з'їли, треба міняти черв'яка. Що йде? Води що-то. Непонятні якісь покльовки. Якісь покльовки, як не карася. Карась тюк-тюк і повів, а то я не знаю, що тут. Може, водяний деякий жук.
Що мовчиш? Ні. Його може десь клювати. О-о-о. Ловився. Ну що то за таке? Ще поворушу. Може, буде клювати. Бачите? Що це таке мене клює? Ладно, не буду вас мучити нарізками з покльовок. Щось клюне якась риба, покажу. Це цей показую, як насаджувати манку на крючок цією паличкою, аніж шприцом. Такого берете, намотуєте. У мене манка із запахом ванільки. Беремо попа крючка, такого цепляємо, от такого намотуємо. Беремо, тако намотали і резко тако, тако, тако змотуєте. Оп, резко і все. Там отакого руками вже дороблюєте там. Як вам потрібно. Зараза. Манка така ліпка, що це капець. Ну, показав, закидую. Що й зловлю, покажу, як завжди. Во. Знов такий самий же ж карасик. Я взяв. Взяв во. Значить, бере він з дна. Ой, не з дна. Типа він сам на дно типа плаває, а приманка десь на середині. Значить, приманка у нас не на дно. Якщо б була б губа нижня, значить насадка була б на дно лежала би, а карась взяв би зверху. А то наоборот. Пройшов буквально хвилин тридцять-сорок. Все, і клюнуло. Покажу. Клюнув. Хорош дядь карась. Во який. Карасіще. На прудик. Блін, сильно, я дуже сильно засік. Дивіться, як був. Ну як отут, а отут порав. Надіюся, він буде, буде він їсти, не помре від голоду. Ну. Буду питатися. Зазніми. Ось тако вже нас карасів п'ять штучок уже. Вже п'ять штук. Карасики у нас.
Шоста рибина вже, карасик шостенький. Так, секунди от сили там двадцять, може двадцять п'ять от сили пройшло. Небагато геть пройшло. Ну, той самий же черв'як ловлю, і мені нормально. Сюди закидаю. Що понад берегом. То, типу, ви думаєте, що я понад берегом такі, типа, маленькі карасики. Ні, дивіться. Тут така копанка, вона глибока. Бу-бу-бу-бу. Тут копанка десь метрів сім-вісім. Ні, п'ять-шість метрів глибини. Ще дивіться, скільки висохло. Пару метрів. Скільки висохло. О. Тут яка є е, весною, весною вона розвивається десь на метрів п'ять-шість далину, типа, розвивається. Всій копанці. Що це не клює? Коротше, всім пока, буду забиратися йти додому. Бо хай ще пока. Може, чуть половлю, не знаю. Вон, улов. Такий у мене уловчик. Зараз викину всіх сюди. Улов у мене сьогодні невеликий, було і правда і побільше. Стільки карасів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карасів у мене є. Закидаю воду на прудик. Нормально. Ну, всім пока.